Сад Мовенко вас вітає. Хочу вам сьогодні показати сорт Супрім. Це ремонтантний сорт. Також ремчикам в цьому році досталося. Навесні вони також підмерзли. Цей сорт, ну, листя, дивіться, яке у нього таке лопате, широке, не цупке, таке м'якеньке. Ягодки, да, кусти такі сильно облиствені, дуже сильно облиствені. Так що цей сорт треба садити як можна далі один від одного, бо кусти дуже такі широкі і пишні. По плодоношенню, значить, оце у нас кущики минулорічні, ті, що вкорінилися. І ось ми бачимо один квітконос, ось маленький, бо примерзли дуже, на квітконосах мало ягоди. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось 5 ягодок, ой, господі, 5 квітконосів на одному кущику. Ягода, ось дивіться, яка перша йде широка, вона не глянцева, вона така рихла. Ой, знов дощ пішов. У нас дощі зараз замучили просто. І за що того, що тут у нас ягода така, вона сухувата, рихла яка-то, то не глянцева і весь бруд якийсь, він дуже сильно пачкає ягоду. Якщо ягода глянцева, то не так пачкаються вони. По смаковим якостям цей сорт дуже ароматний і запашний. Ягода сама по собі, внутрі навіть вона така сухувата, не дуже сочна, не дуже соковита. Так, зараз я вам покажу, яка вона буде всередині. Дивіться, яка вона, вона дуже ніжна. Це ягода саме для себе, для дома. Для продажу вона не годиться, бо вона дуже-дуже ніжна. Вона м'яка, вона солодка, у неї зовсім немає кислоти. Так, ну дощ уже зовсім спустився. Тож, ось такий сорт Супрім. По врожайності бачите, який. По ягоді то також вона не дуже велика, от перші великі, а далі йдуть середні. Ну, можливо, що цього року дужче підмерзли більші ягоди, а це вже останні ягодки. Так що ось такий Супрім. Дякую, що ви з нами. А ми побігли ховатися від дощику, бо вже дуже нас мочить. Всього, пока-пока.